Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні я виповню свою обіцянку і покажу, як формувати лофос. Але перед цим, тим, хто ще не знає, яка це рослина, я коротко розповім, з чого його вирощують і як він росте, і що він полюбляє. З чого виростає лофос? Лофос висаджують маленькими живцями. Ми свої живці отримали на початку лютого минулого року і висаджували в підвісні горщики на п'ять літрів. Як висаджували, ви можете подивитися в моїх відео минулого року. Посадили і прищипнули. Прищіпка – це обов'язково. Чим раніше ви прищипнете, тим швидше почне формуватися дуже гарний кущ. Він дуже швидко зростає, росте за сезон десь на два метри, це сорт Wine Red, а Compact White і Compact Pink виростають, ну, більше метра, десь на метр і двадцять сантиметрів у нас вони виросли. Підживлювали ми їх тими ж добривами, що й ампельну петунію, це мастер. На початку це було двадцять двадцять двадцять, потім формула п'ятнадцять п'ять тридцять, і цього було достатньо. Чи були шкідники? Шкідників ми не бачили. Оприскували, правда, як і всю петунію, оприскували від трипса профілактично, а так ніяких шкідників, ні кліща, ні білокрилки на лофосі ми не бачили. Як розмножується лофос? Про розмноження лофоса я теж знімала відео. Хоч дехто каже, що він погано розмножується, я кажу, що ні. Ви бачите мої касети. Він розмножується дуже легко, нічим не відрізняється, майже нічим від розмноження ампельної петунії, тому розмножити можна дуже швидко. Що мені сподобалося в лофосі, що він дуже добре зимує в холодній теплиці. В холодній теплиці це коли температура десь плюс два, плюс чотири градуси. Оцей лофос у мене висів тут всю зиму. Тому, як бачите, ця рослина зовсім не вибаглива. Тому, якщо хтось хоче придбати лофос, то купляйте, він дуже, він, думаю, що сподобається. Як ще, як же зробити так, щоб лофос цвів постійно? Що я буду робити в цьому році? Ось ви бачите, зараз він у мене починає цвісти. Він е, викидає дуже-дуже багато бутонів. Ось бачите, всі вони починають розкриватися. Потім оббирати, коли відцвіте, не потрібно, бо ці квіточки просто падають на землю.
Ця рослинка дуже чисто виглядає, дуже гарна. Але дивіться, коли він відцвіте, якийсь час він може не цвісти. Що я буду робити в цьому році, щоб він цвів постійно? Ось бачите, пагони, на яких є бутони, я просто буду отак брати і десь процентів тридцять п'ять сорок я буду просто брати і отак відривати верхушки. Ось так. Поки оці цвітуть, на інших пагонах будуть з'являтися інші бокові пагони, і на них теж будуть з'являтися бутони. Тому, поки одні будуть відпочивати, другі будуть наростати. І отаким способом воно буде цвісти постійно. Так що буду потім показувати. Думаю, що цей метод спрацює і ця рослинка буде ще гарніше, чим вона є зараз. Ось так. Так що, кому подобається лофос, купляйте, не бійтеся, що з ним дуже тяжко. Ця рослина дуже гарна. А вам всього найкращого і до нових зустрічей!